Так, доброго дня. Дообладнали сівалку ось таку John Deere вісімнадцять дев'яносто п'ять. Система внесення рідких добрив. Бункер тут у Гнтенса. Бак на тисячу літрів клієнт встановив сам, бо терміново треба було. Не встигали ми розробити кріплення. Встановили ось таку стійку, де у нас фільтр грубої очистки, витратомір, електронасос, шимблок. Далі у нас тут ще насос у нас відбой двадцять шість літрів в хвилину. Сівалка була раніше, два роки назад вона переобладнана, вона перепродалась в господарство. Сіяли без рідких добрив, бо там бочка була на тракторі спереді. Ось відсікачі у нас три рампи залишили старі, забиті були ось таким піском, елі одмили. Ну то таке. Робочий орган у нас ось такий. Ось така. Американське рішення у нас застосовано. Ну, в принципі, а ззаді вивели тут блок двохдюймовий з краном для заправки і фільтр тридцять два меж для заправки. Керує це все у нас комп'ютер FarmScan від Шакал. Швидкість у нас від трактора. Нема датчика швидкості. Нагадую, що на відміну від конкурентів ми удосконалюємо Шакал, ставимо ось таке рам кріплення, робимо нормальну проводку по стандартах John Deere на роз'ємах, по гофрі. Ось виготовляємо, виробляємо такий корпус нам відливає. Тут у нас є вихід під датчик підйому опускання, під швидкість. Можна датчик тиску поставити електронний. Тобто ми його удосконалюємо. Ну, в принципі, все. Звертайтесь до нас з придбання систем. Також ми виготовляємо рідкі комплексні добрива під нашою торговою маркою. Так що ми надаємо комплексні рішення для клієнта. Всім гарних врожаїв!